Нехай Господь благословить вас. Не просто сьогоднішній день, сьогодні ми не можемо в повній мірі, в повній величі відчути це, це свято, тому що ми, ми, ми знаходимося в стані, в стані війни. Але, але як і у виступі нашого президента вчора, хто слухав, може, звучали ті ноти надії і ті слова віри і перемоги. І з-за цього, напевно, нашому ворогу і нас не здолати, що тоді, коли темно, тоді, коли сумно, тоді, коли нас хочуть покорити, а ми можемо усміхатися, ми можемо любити, ми можемо благословляти. Знаєте, як один сказав, нехай що буде, те буде, аби тільки за графіком, за порядком. Знаєте, щоб був, було розуміння, коли це буде. І тому десь сьогодні ми тут. І я вірю, що коли ми будемо сьогодні згадувати народження Ісуса Христа, Різдво – це таке сімейне свято, де, як правило, збираються рідні, родини, сім'ї, і ми радіємо, щось роздумуємо. За нашими столами сьогодні зберуться не повністю люди. Хтось на передові, хтось в дорозі, волонтери, які їдуть, везуть якусь допомогу, хтось десь в переселенні місцевому або навіть далі, спасаючи наших дітей, десь наші дружини, хтось там, хтось виїхав, хтось сьогодні звершує працю, хтось стоїть на сторожі, а когось, а когось навіть забрала смерть. Є природня смерть, і ми її приймаємо, понімаємо, що такий цикл життя. Є смерть наших військових, за які ми плачемо, переживаємо, молимось, але там десь може вибір, там десь стоять на сторожі. Але є смерть сьогодні цивільних, а особливо дітей, де прилітають, може, ракети, падають бомби, вмирають невинні. І думаєш, Господи, дай свою милість, будуть розділення. Але, але це свято. Це свято, знаєте, яке дає світло серед темряви. Це свято, яке дає надію серед розпачу. Це свято, яке сьогодні поселяє в наші серця мир від Господа серед війни.
І десь нехай Божий мир, по-особливому він панує у ваших серцях. Бо якщо буде мир від Нього, ми зможемо рухатися вперед. Це свято, яке сьогодні дає віру, сильну віру у завтра, у майбутнє, у перемогу. Ми переможемо. З Господом спільно, разом ми переможемо в ім'я нашого Господа і для слави, і для слави України. І нехай Господь допоможе сьогодні кожному із нас. Але сьогодні наряду із цим святом, знаєте, з однієї сторони ангели, вони звіщали про чудову річ, як ми вже сьогодні чули спочатку слово, що каже, радійте, да, вам родився Христос, Месія, Цар, Спаситель. Але я даю для вас знак, як ви зможете зрозуміти, що це народився Цар і Спаситель, і Месія. І знаєте, для одних людей Господь дав знак, Він засвітив для них зірку на небі. Вони вміли дивитись на небо і щось там бачити. І як так ми бачимо ту картинку, мудреці, чи волхви, чи ті, хто астрономи, чи хто вони там, вони вивчали, чи царі із сходу, з різних місць, вони щось бачили. І вони побачили ту засвічену нову зірку. І коли вони прийшли, і вони поклонилися народженому царю, але він не мав царської величі. Він ще був тоді маленьким дитям. А для одних, для інших людей це був зовсім інший знак, де Божий ангел, він сповістив цю прекрасну подію народження Ісуса Христа. Він сповістив цю новину, яка мала принести надію у вибавлення, у перемогу. Він сповістив її пастухам, які пильнували на полі. І знаєте, що я бачу тут спільного, що гарно побачили знак і відреагували на нього ті, хто пильнували. Бо якби ті, хто дивилися в небо, не пильнували, напевно, серед теї безлічі зірок вони б не побачили нової. Треба було щитати, треба було писати, треба було щось там креслити, те небо, і замітити, що є щось нове там на небі. Вони пильнували. І коли прийшли ангели на поле, де на сторожі нічної пильнували, пильнували пастухи.
І знаєте, дехто говорить, як передання, що ці пастухи – це були пастухи віфлеємських полів, бо біля Вифлеєму, де народився наш Спаситель Ісус Христос, це були пастухи, які випасали особливі стада овечок. І тому особливий і знак запропонував для них Господь, запропонував для них ангел. Це були пастухи, які пильнували за стадами овечок, які вирощувалися умисне для жертвоприношення. Ви знаєте, що старий заповіт, він був наповнений тею ідеєю, що людина, вона згрішила перед Богом. Вона порушила певні закони і пішла своєю дорогою, дорогою похоті, плоті, гріха і беззаконня. Це те, де сталася перша війна, і двадцять процентів, двадцять п'ять процентів населення землі загинуло, коли Каїн став проти Авеля і вбив його. Після того Господь пообіцяв, що Він дасть Месію для того, щоб звільнити людину від внутрішнього зла, звільнити людину від внутрішнього беззаконня, від тієї похоті гріха. І та надія, яку сьогодні ми можемо мати, те свідоцтво, яке прийшло для цих пастушків на полі, приносилися жертви, жертви цих невинних, чистих ягнят. І ці пастухи, вони мали пильнувати за народженнями цих ягнят, вони виконували певні ритуали над ними для того, щоб підготовити, коли люди будуть йти до храму, до Єрусалиму на поклоніння, щоб вони не несли цих ягнят для жертви, як покриття свого гріха і беззаконня з різних місць, вони могли його купляти в певному місці. І в якійсь мірі, знаєте, те місце, де народився Ісус Христос, воно мимоволі і тихо з однієї сторони святкувало радість народження, але з другої сторони воно мало сум і печаль, що ці ягнята в хліву, в яслях народжувались для того, щоб бути принесені в жертву за гріх людей, за беззаконня, за злість. І так само Бог посчитав за потрібне, не давши місця для свого улюбленого сина в якихось царських палатах. А він дав йому народитись і бути сповитому, і покластися до тих ясел, як оте ягня, щоби пізніше про нього Іоанн Хреститель, коли оголошував його як Месію, він міг сказати для тих, хто стояли на березі річки Йордану, він міг сказати: оце агнець Божий, який бере на себе гріх всього світу.
Це той, хто народився як невинне дитя, але спочатку він був призначений для того, щоб бути принесеним в жертву. І я думаю, що не просто, знаєте, я коли дивлюсь за своїм життям, мені не просто, не тримаю в якійсь мірі нічого вдома, знаєте, от із якоїсь живності, тому що коли ти виглядиш кролика, а потім його не просто. Я думаю, не просто, але був певний символ, коли Бог дав обітницю оцього ягняти для єврейського народу. Помните, вихід із єгипетського рабства, мав бути день звільнення, і в жертву мало бути принесене ягня, то Бог каже, наперед ви візьміть його до свого дому, і нехай він з вами поживе декілька часу, як член сім'ї, як член родини в вашій хаті. Він буде їсти з вами, ви будете його приймати, обігрівати, ласкати, але щоб ви потім зрозуміли ціну. Ціну, що це щось близьке, це за перворідне. І тому на сьогоднішній день, на превеликий жаль, дорога церква, на сьогоднішній день засоби масової інформації і не тільки в нас, але в цілому світу дуже часто, говорячи про Різдво, говорять, знаєте, про свято Миколая, говорять про святу вечерю, говорять про щасливе Різдво, хтось згадує ялинку, під ялинкою подарунки, але зовсім мало і відкрито, і щиро хтось говорить про те, що це свято народження, але і свято радості і печалі, що там народжується той, хто візьме твій гріх, візьме твоє беззаконня, хто стане для тебе Спасителем, хто заплатить ціну за тебе, щоби ти мав свободу, перемогу, щоби ти міг отримати мир і радість у своє життя. Дуже рідко, коли говориться про те, що це свято зв'язано із нашим Спасителем, Ісусом Христом, Господом, який, коли було гріх, беззаконня, темнота, сьогодні йде війна, яка нас оточує, і це справді зло.
Але скільки є зла в серцях людей, знаєте, який десь ми не завжди можемо побачити, але воно має вияв. І Господь сьогодні хоче дати для нас перемогу не тільки як для України, як для нації, для нашим зовнішнім ворогом, але і Різдво Христове, як це світло, яке бажає засяяти в моє і в твоє серце, щоби ти мав перемогу над своєю темнотою, над своїм гріхом, над своєю неправдою, щоби ти мав внутрішній мир і внутрішню перемогу. Бо коли ти будеш мати мир всередині, в серці, ти зможеш ним ділитися із тими, хто є поряд із тобою. Ти можеш його дати тому, хто потребує цього. І тому ми зараз будемо йти до молитви, але хочу прочитати текст Писання Луки. Луки історія, історія народження Ісуса Христа, другий розділ, із шостого вірша і нижче. І сталося, як були вони там, то настав її день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони, перестрашившись страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось вам благовіщу радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак. І ось вам знак. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Знаєте, подібно як пастухи сповивали новонароджених маленьких ягняток, для того, щоб вони не зазнали ніякої шкоди і були без п'ятна і порока готові для принесення в жертву, так той образ немовляти Ісуса, сповитого в яслях, як Агнця Божого, приготовленого для того, щоб свого часу він міг стати нашим Спасителем, нашим Господом, нашим Месією, нашим Царем. І три слова, які ангел говорить.
Бо сьогодні ви знайдете Спасителя, який є Христос і Господь. Сьогодні в образі цього дитяти ми маємо Спасителя, який так необхідний для кожного із нас, щоби дати нам перемогу, щоби дати нам примирення із нашим Небесним Отцем, щоби своєю жертвою покрити наше беззаконня і щоб ми мали доступ до престолу Божої благодаті. І тому сьогодні через Ісуса, коли ти піднімаєш очі до Голгофи, коли ти дивишся на Його жертву, ти маєш право бути в присутності нашого Небесного Творця, не дивлячись, що може якісь є в тебе недоліки, тому що наші недоліки, вони покриті Його досконалістю, вони покриті Його святістю. Він непорочний і чистий агнець Божий. І сьогодні Він нам потрібний. Він потрібний мені і Він потрібен тобі. Але ангел говорить, що не тільки Спаситель, тому що Спаситель – це Ісус, ім'я Ісус як Спаситель, який спасе нас від гріхів наших. Але Він і Христос, це помазанець, це Месія. Браття, сестри, дорога церква Христова і всі, хто є присутні на цьому місці, коли ти отримав шанс, коли Бог примирив тебе з собою, Він хоче дати тобі Христа. В Ісусі Він дає Месію, який готовий тобі служити. Помните Луки, третій розділ, коли читається Слово Господнє із книги, Він взяв і каже: Дух Господній на мені, Він помазав мене. Ісус сьогодні є помазанець неба для того, щоб принести нам добру новину, дати для нас певну науку, щоб ми прийняли істину і наше життя змінилось на краще. Бо якщо ти сьогодні спасений від свого гріха, але не будеш мати служіння нашого священника Ісуса Христа, помазанця, якщо ти не навчишся від Нього, то ти завтра знов попадеш в кайдани цього гріха. Коли Ісус підходив на вечері, вечері любві до Петра і каже: я тобі помию ноги, я тобі послужу. А Петро поняв, що це щось неправильно, тому що менший має служити більшому.
І він каже, ні, ти не зробиш цього. Але Христос каже, якщо я тобі не помию ноги, ти не будеш мати зі мною частки. Дорогі друзі, шукайте Господнього лиця, шукайте спільності із Ним, щоб Він через свою велику любов міг служити нам, через Слово омивати наші гріхи, виправляти наші думки, наставляти нас на правильну дорогу, щоб ми сьогодні не попадали знову у це рабство, щоб тьма, гріх, він не міг царювати над нами. Якщо я не послужу тобі, ти не будеш мати частки зі мною. Я хочу, щоб ми сьогодні, радіючи від спасіння через Ісуса Христа, ми і насолоджувались благословенним життям, яке є вільне від гріха через Його служіння, як Христа, помазанця. Але Слово Господнє каже, що ще й Він і Господь. Він не просто людина, яка стане жертвою, Він не просто той, хто буде нам служити, але Він і Господь. Іоанн про нього пише і каже, що спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Оце Слово, яке як світло засяяло для людей, Він і Господь, який прийшов, і Він сьогодні хоче дати певного приклада і хоче дати мені і тобі певне доручення. Друже, якщо ти спасений через жертву Ісуса Христа, якщо ти отримав другий шанс і отримав Його служіння, щоб стати кращим, Він каже, що іди і більше не гріши. Іди і неси служіння для того, хто є поряд із тобою. Неси ту любов, яка є в твоєму житті. Неси ту доброту, мир, радість, щастя. Неси. Тож ідіть по цілому світу, каже Ісус, як Господь для своєї церкви. І несіть служіння, служіння добра, милості і ласки. І тому нехай оце народження Ісуса Христа нагадує нам сьогодні про те, що у Вифлеємі, у місті Давида, народився для нас Спаситель, Христос, Господь. Скажи, будь ласка, Спаситель, Христос, Господь. І нехай Він має участь у твоєму житті. Друзі, ми йдемо зараз до молитви. Ми йдемо до молитви, але так як ми говоримо, що йде війна, війна і за наші душі з гріхом, беззаконням. І якщо, знаєте, я хотів би, таких три напрямки може буде мати наша молитва. Перше, якщо хтось не примирився з Ісусом і Він ще не став твоїм Спасителем, ти маєш сьогодні шанс сказати: Ісус, Прийди, прийди в моє серце, стань світлом, стань моїм Спасителем. Він хоче цього, Він хоче тебе благословити. Ти можеш це зробити. І тому, коли ми будемо під час молитви молитись, ти зможеш прийти сюди, і ми, ми помолимось, благословимо тебе, і щоб справді Христове народження, воно по-особливому засяяло в твоєму житті. Але якщо ти вже сьогодні пережив спасіння, але бачиш трошки, що все ж таки час від часу вертаєшся, десь той гріх тебе захоплює, тому що ти не зовсім приймаєш служіння Ісуса як Христа, як Месії, як помазанця, який може дати тобі і науку, і підтримку. Ти нехтуєш десь Його словом, ти теж можеш сказати: Господи, прости, відкрий розум, дай сьогодні повагу до Твого слова, дай повагу до того, хто є поряд зі мною, до того, хто служить мені. І третє, якщо ти на сьогоднішній день є примирений, ти є навчений, але ти не робиш добра, не служиш ближньому, якщо ти не віддаєш те, що Господь дав тобі, Слово Господнє каже, якщо ти розумієш робити добро і не робиш його, ти грішиш. Якщо ти цього не робиш, тебе життя не буде мати повноти. Тому що блаженніше, щасливіше, успішніше, браття, сестри, успішніше не брати. Знаєте, ми радіємо, коли ми получаємо, не брати, але набагато більше радість, коли ти можеш дати. І тому вся Біблія, вона вчить, працюй своїми руками, будь гідний, будь святий, будь подібний до Господа, щоби дати, дати, благословити. І тому, якщо ти не віддавав, якщо ти не ділився тим, що ти маєш, ти теж можеш мати час для покаяння. Давайте ми станемо для молитви. Якщо ти не примирився, якщо ти, може, не слухався, якщо ти не віддавав, ти можеш пройти, і ми будемо молитися, як церква за тебе. І нехай Господь допоможе тобі стати кращим, міцнішим, сильнішим. Благословений наш, святий і праведний. Я дякую тобі сьогодні за кожного присутнього на цьому місці. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти дав цей прекрасний час, за те, що ми сьогодні можемо згадати про Твоє світле народження. Господи, і що Ти народився не тільки в історії, в Вифлеємі, але що Ти народився, Господи, і сьогодні в наших серцях. Але якщо є люди ті, які ще не відчули цієї радості від Твого народження, нехай сьогодні їхні серця, вони будуть смирені перед Тобою, і Ти будеш відкри... вони будуть відкриті до Твого Слова, до Твоєї істини. Може, хтось не приймав служіння від Тебе, Господи, і не може справитися сьогодні і вилізти з цієї ями, хоч Ти явив свою милість, допоможи йому прийняти Тебе як Христа, як Месію, як помазанця.
Отець, але може ти для когось не був тим Господом, який дає певне повеління, дає певний напрямок і благословіння. Стань для нього Господом в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Тобі нехай буде вся слава, хвала і подяка, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.